Питання Україна, друзі, зараз маю час, маю бажання. Тож зроблю коротеньке або не дуже відео. По нашому напрямку, по ситуації, по Бахмутському напрямку, скажімо так, вона особливо без змін, є просування, але ви знаєте, якою ціною вони тяжкі. І зараз вже орки намагаються виходити на штурмові дії. Але я, скажімо так, Завдячуючи волонтерському руху і нашим небайдужим громадянам, є дрони і мавіки, і Matrix, і всіх типів, які ночі і в день виявляють скупчення ворожої сили. І в містах висування, де більше, скажімо так, налажена взаємозв'язок, там Уражаються сили і засоби ворога в районах висування. На різних, ну, на різних ділянках по різному і ситуації абсолютно різні. Але, скажімо так, дає в достатній кількості засоби раннього виявлення ворога, там працює воно як швейцарський механізм. Де відсутнє, там погана історія. Ну, усіх по-різному. І, на жаль, там, де немає такого чіткого взаємозв'язку, там йдуть втрати. Але це війна, а різні люди, різні підрозділи, різні ситуації у всіх воно по-різному буває. Ну, якщо коротко, то ситуація така. Хотілося би зазначити саме за ну, акцент зробити на БПЛА. І коли вже нарешті ну, дойде до тих, хто приймає рішення, що БПЛА всіх типів потрібно закупляти за державний кошт, і виробники в нас є прекрасні виробники на всіх рівнях, заключать контракти і, по-перше, піднімають економіки, а по-друге, у промислових масштабах, так як це орки роблять, виробництво і виробництва. Ну, Дуже ефективно працюють в півдрони, дрони, дрони Камікадзе, вибиваючи дорогу бронетехніку, ЗРК, р... ну, РЕБи і інші засоби ворога. Всім вам відома група Асгард, яка за 45 днів знищила 14 одиниць бронетехніки, більшість з них, яких і танки, декілька танків Т-90. Так от, всі. Прекрасні відео їхні розповсюджують, тиражують на всіх телеграм-каналах. Але, мабуть, ніхто не задався питання, де хлопці взяли ці дрони Камікадзе і хто їм дав. А я вам скажу так: це все або за власний кошт, або за пожертви людей. Державного фінансування там нема. І це одна із кращих груп, група Асгарта. Звідки я це знаю? Ну, Бо я знаю хлопців. Тому і за це. Але якби було державне фінансування і поставки централізованої цих дронів, і було, ну там, допустимо, у нас на напрямку таких груп Асгард 20, вони б там по тактичній глибині, там 20 кілометрів, повибували б нахер ту броню і савушки, настільки було б легше ну, працювати. Можливо, воно щось робиться, можливо, ми там щось не знаємо. Але хотілося би, щоб ну, ця проблематика перестала бути проблематикою, і хоча б такі групи, які здатні і можуть працювати, наситили а, нашу лінію фронту. Ну, будемо сподіватися, що так і буде. Крадіжки, жахлива корупція. А в час війни це саме диверсія і саботаж привозять до тяжких наслідків, до загибелі наших воїнів. Тому за крадіжки. Державних коштів, які призначені для оборони для закупівлі зброї, потрібно не просто сажати, потрібно жорстоко і показово наказувати. На жаль, ми поки цього не вбачаємо, Чому цьому є свої причини. Я думаю, пройде колись якийсь час і ці особи будуть покарані. Поки якось так простим людям. Потрібно підтримувати збройні сили і донатами, і морально і матеріально, поки все воно як колись наладиться, коли прийдуть уже нарешті ті, хто буде думати за перемогу, а не за те, щоб набувати кишені собі. Я думаю, цей час буде на самій рашки парашки Там все не так безоблачно і прекрасно, як вони припадають, і знаходження Ахматчая, на ну, нашому напрямку в окопах в посадках я вже говорив, це говорить тільки про те, що а, да, вони там понабирали, але резерви теж не безкінечні і не треба думати, що всі там капець як хочуть воювати. Це м'ясо теж має колись закінчитися. То, що багато країн, там Сєвєрна Корея, Китай, Іран, там інші поставляють і звичайні види боєприпасів і дрони всіх видів для них, це безумовно є велетенський мінус. Але я ну є, є як я. А нам потрібно своє робити. І Крим українців зігнати Україну ніхто не буде. Ніяка ні НАТО, не ШМАТО, не всім остальним. Тому потрібно єднатися, долучатись е, до Збройних сил, по можливості допомагати кожному своєму підрозділу, і буде все у нас добре. Віримо за Силу, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!